Засіданням бюджетної комісії повинен керувати секретар, а не виконувач обов'язків голови Петро Дубас. Першим таку пропозицію вніс депутат Рівненської облради Віктор Кривун.
Це жах, друзі мої. Я не можу сидіти і далі оце, ну, знаєте, плювати людям в очі, розумієте, рівнянам після цього. Я зразу сказав, що так не буде. Викликали, нагнали одного поганий, взяли другого. Давайте зараз знов скинемо всі йому на будівництво. Хай далі ще мільйони краде.
Не отримавши підтримки від інших членів комісії, Віктор Кривун покинув засідання. Після чого до зали увійшли понад десяток молодиків, які так само вимагали Петра Дубаса, який працював з минулою владою, відмовитися від своїх повноважень. Після декількохвилинних перемовин, не домігшись свого, юнаки пішли. Тож члени комісії взялися розглядати питання порядку денного. 730 тисяч гривень матеріальної допомоги просила виділити з обласного бюджету Федерація профспілок на підготовку дитячих оздоровчих таборів.
Я вам хочу сказати, що, допустим, для того, щоб тільки виконати припис по обробці дерев'яних покрівель вогнетривкими матеріалами, орієнтовна ціна для одного закладу так у межах коливається 130-250 тисяч гривень.
Опираючись на бюджетний кодекс України, запевнила Лідія Біляк, законодавчих підстав надавати фінансову підтримку комунальним і приватним закладам області, які оздоровлюють дітей, немає.
Ці заклади мають приватні, вони мають за рахунок надання таких послуг здійснювати ці всі процедури по своїй господарській діяльності за рахунок виручених від оздоровлення коштів. А комунальні підприємства, в нас їх не так багато, вони мають можливість звернутися до місцевих органів влади, в комунальній власності яких вони перебувають.
Однак, розуміючи те, що в дитячих оздоровчих таборах необхідно обновити матеріально-технічну базу, та те, що нинішня ситуація в країні унеможливлює відпочинок дітей на Чорному чи то Азовському морях, вирішили підтримати це питання та винести його на сесію. Погоджувала бюджетна комісія і перелік доріг в області, які ремонтуватимуться чи будуватимуться за рахунок державного бюджету на суму 108,5 мільйонів гривень.
Обласна частка 39 мільйонів 194 тисячі і 400 гривень і частка місцевих бюджетів 69 тисяч 146 тисяч і 6 десятих. Значить, обласна частка розподілялася відповідно до протяжності вулиці доріг, які є у власності комунальній цих місцевих органів. І перелік складений виключно за пропозиціями районів і міст. Тобто, що було запропоновано і включалося в ці суми, входило, те і в перелік війшло.
Незважаючи на певні непорозуміння стосовно визначення вулиць і доріг, які необхідно відремонтувати, члени комісії таки погодили запропонований список. Відтак, у 2014-му область знову чекає прискіпливе пильнування за потоком бюджетних коштів. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.